З нами на зв'язку Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Пане Вадиме, чи можемо за вашою допомогою актуалізувати ситуацію станом на зараз, що стосується прикордоння Сумської, Чернігівської, Харківської областей?
На кордоні Чернігівської і Сумської області обстановка оперативна залишається бути напруженою, але цілком контрольована силами оборони України. Ворог тут зберігає військову присутність і здійснює обстріл населених пунктів вздовж всієї смуги кордону. За минулу добу на Чернігівщині ворог обстріляв 9 населених пунктів, на Сумщині 31 населений пункт. Ворог застосовує весь наявний арсенал озброєння, який у нього є. Це від мінометів, ствольної артилерії різного калібру, реактивні системи залпового вогню, FPV-дрони, ударно-безпілотні літальні апарати, керовані авіабомби. Тобто і постраждали є, на жаль, у нас і поранені, і зруйновані або пошкоджені житлові будинки, об'єкти комунальної інфраструктури, навчальні заклади. Тобто ворог б'є по цивільному населенню, цивільній інфраструктурі, підтверджуючи свій статус держави-терориста.
Пане Вадиме, знов-таки півтори хвилини в нас ще є, не можу не спитати про активність диверсійно-розвідувальних груп. Так, раніше була інформація, що, мовляв, там вони змінюють тактику і від там певних засідок переходять до мінування. Як зараз себе поводять, наскільки вони активні?
Активність ДРГ завжди залишається на нашому північному кордоні, на наших напрямках, але саме от застосування технічних засобів розвідки, виявлення нам дозволяє своєчасно саме припиняти роботу таких груп, своєчасно виявляти, знищувати їх або давати їм відсіч, не даємо проникати на нашу територію максимально. Зараз активність така трохи зменшилася, але ж вони є, ми теж спостерігаємо за їхньою діяльністю. Там є і професійні спецназівці, тож ми не варто недооцінювати ворога теж.
Пане Вадиме, дуже дякуємо за відповіді вам. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Говорили про те, що відбувається на прикордонні Чернігівської та Сумської областей.